У нас є тут шпаргалка на цьому паспорті. Ось на цьому паспорті є шпаргалка. Значить, іщемо цей малюнок, шукаємо цей малюнок. Ось він. І дивимося, ось по шпаргальці дивимося. Значить, тут треба його відзеркалити в ширину. Відзеркалюємо його. Далі треба відзеркалити у висоту. Відзеркалюємо його. І треба подвоїти висоту. Подвоюємо. Опять нажимаємо функцію F. І ось у нас на табло появилася така одиничка і стрілочка F. Це значить, що машинка вже готова до в'язання. Тепер дивимося на каретку, на настройки каретки. Дивимося, що у нас тут на, на, написано на шпаргальці. Значить, нам треба включити оце відьорко. І щоб фу, оці е, переключателі були у середньому положенні. Все, каретка готова, програматор готов. І в'яжемо такий прес. Ось я його відв'язала. Це преси, сліпи і